1 листопада на Смолянському військовому цвинтарі попрощалися з військовослужбовцем Сергієм Мартинюком. Чоловік народився у Житомирі, навчався у ліцеї номер 21. Вчитель ліцею Андрій Мигалицький каже, що Сергія запам'ятали як творчу людину.
Сергій був учнем на той момент ЗОШ номер 21, випускником. Вбачаємо необхідність нести цю пам'ять, зберігати її.
Після закінчення школи Сергій здобув професію столяра-будівельника у профтехучилищі номер 1. У вересні 2023 року став на захист України у складі Збройних сил. Сусідка родини Ольга каже, що Сергій загинув на Луганському напрямку.
Сережа був хорошим хлопцем, слухняним, добрим. В нього була дуже добра душа. Він нікому поганого нічого не зробив. Як його попросила, якби, ну, держава потребувала, він не побоявся, він пішов на фронт. Ну, він був слабий, він не був таким фізично розвитим, але він йшов за визволення нашої України. Він йшов боротися з ворогами. Він буквально 2,5 місяці там пробув і попав під такий страшний обстріл.
Мне очень тяжело говорить.
Мені тяжко говорити.
Добровольно пошел.
Добровільно пішов, він хворий був.
Он хворый был.
Прийшов у військкомат, 40 кілограм була його вага.
Пришел в военкомат, 40 килограмм у него веса.
Високий тиск, його не брали, але він сказав, що його все одно візьмуть.
Высокое давление, его не брали.
Через декілька днів він знову прийшов.
А вы меня все равно возьмете.
Взяли його, відправили в Чернівці на курси.
Вот этот месяц там пробыл, а потом направили в горячую точку, типа окопы.
Місяць там побув, а потім направили в гарячу точку, ніби рити окопи.
И вот это первая его разведка пошел, и он погиб.
Була його перша розвідка, і він загинув. Я його добре знала.
Вечная память. Я его хорошо знала.